На порядок денний винесено такі питання. Перше. Про стан підготовки житлово-комунального господарства району до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого років. Про завершення збирання ранніх зернових культур, організації проведення посіву озимого ріпаку та підготовка площ до посіву озимих зернових, стан нарахування та виплати орендної плати за земельні та майнові паї господарствами району.
Підготовка об'єктів станом на перше дев'яте проходить згідно графіків та запланованих робіт. Підприємствами та установами району виконано робіт згідно затверджених планів заходів. По підприємству виробничого управління житлово-комунального господарства. При визначенні переліку робіт, які необхідно виконати в ході підготовки, було проведено комісійне обстеження житлового фонду та складено дефектні акти. Розроблено плани графіки виконання робіт. Заходами по підготовці до зими проведено ремонти водопровідних мереж триста метрів на суму три тисячі сімсот гривень, здійснено заміну задвижок діаметром сто п'ятдесят міліметрів на суму дві тисячі двісті двадцять гривень, проводиться підготовка водопровідних та каналізаційно-насосних станцій, виконано монтаж кріплень металевих конструкцій насос, насосу на суму сім тисяч двісті гривень, ремонт покрівлі каналізаційно-насосної станції номер один на суму п'ять тисяч гривень, відремонтовані покрівлі трансформаторної підстанції на каналізаційній насосній станції номер два, замінено шістдесят п'ять метрів каналізаційних мереж діаметром триста двадцять міліметрів. Також зараз проводяться підготовчі роботи ТОВ, ТОВ «Нові технології» спільно із працівниками виробничого управління житлово-комунального господарства для встановлення насосу на каналізаційній насосній станції номер два. По підприємству теплових мереж. При плані підготовки двох котелень підприємства станом на перше дев'яте замінено котл-, котел на центральній районній котельні по вулиці Миру <clears throat> на суму триста чотирнадцять тисяч гривень. Також виконано, виконано заміну пальників на котельні номер два по вулиці Перемоги, це П Т У номер тридцять вісім, на суму шістдесят дві тисячі гривень. Замінено насос на суму чотири тисячі гривень. Проводено заміну частково Мережі на трубами попередньо ізольованими трубами п'ятдесят два метри. Також планується на при здійсненні населенням уже уборки урожаю по вулиці Давиденка здійснити ще заміну е, трубопроводу п'ятдесят два метри. Проблемним питанням є заміна газових котлів. Ось це школа номер два Скибин, Леміщиха, Тетерівка та придбання насосів в кількості трьох одиниць. Це в загальноосвітні школи сіл Житники, Пугачівка, Нагірна на суму шістнадцять тисяч гривень.
Теплопостачання Ц Р Л забезпечується власною котельнею, яка використовує природний газ. Для забезпечення закладу теплоносієм газом передбачено в бюджеті лікарні кошти в сумі тисячу мільйон дев'яносто вісім тисяч гривень, при потребі мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. При розрахунку вартості потреб газу шість тисяч триста гривень за одну тисячу кубометрів необхідно нам ще додатково до кінця року сто сімдесят тисяч гривень, якщо ми почнемо опалювальний період із першого листопада. Частково роботи виконані по підготовці котельні. Залишається основні питання – це навчання операторів, це очистка другого котла, це закупівля солі технічної для очистки води. Водопостачання центральної районної лікарні здійснюється за рахунок власної свердловини, яка повністю забезпечує потреби закладу у воді та збережений водопровід, який здійснює водопостачання із міського водоканалу. Тобто в нас є два джерела постачання лікарні. Зараз ми використовуємо лише свою свердловину. В бюджеті лікарні передбачено до кінця року п'ятдесят сім тисяч гривень, що складає сто відсотків від річної потреби. За рахунок спонсорів Ради товаровиробників були придбані труби для ремонту водопроводу в підвальному приміщенні п'ятиповерхового корпусу. Роботи ці виконані, труби змонтовані, але для підключення їх до стояків по всій території лікарні потрібно ще додаткові кошти в сумі десять тисяч гривень. Для безпечної роботи в осінньо-зимовий період потрібно резервні насоси для свердловини та каналізаційно-насосної станції. Жашківська центральна районна лікарня має першу категорію по електрозабезпеченню. Маємо власне джерело електропостачання автономне, це дизельний генератор потужністю на тридцять шість кіловат, який забезпечує електроживленням стаціонарний корпус. Це приймальне відділення, хірургічний стаціонар, операційний блок, реанімацію, пологове відділення. Бензиновий або дизельний генератор для тих потужностей, які у нас є у кухні, вартість складає близько п'ятнадцяти тисяч гривень. По утриманню будівель Ц Р Л, проведення капітальних та поточних ремонтів. Поки що ці роботи, крім тих, що ми традиційно виконуємо щорічно, це ущільнення вікон, заміна битого скла, підгонка вікних пройомів, дверних пройомів, утеплення тамбурів, більш потужніші роботи з енергозабезпечення, такі як утеплення стін, заміна дерев'яних рам на склопакети, створення теплих тамбурів, ця робота не проводиться.
З ціллю економії газу ми за допомогою спонсорських коштів у Пугачівській амбулаторії замінено вікна на металопластикові, замінено також двадцять три вікна і плюс ще на віранді, утеплені двері.
Бензиновий або дизельний генератор для тих потужностей, які у нас є у кухні, вартість складає близько п'ятнадцяти тисяч гривень. По утриманню будівель Ц Р Л, проведення капітальних та поточних ремонтів.
Який зараз перевіряється, ну якби він в доброму стані, тільки треба підключити. Те саме і нам пообіцяла і Соколівська амбулаторія, що в разі необхідності вони можуть перейти на тверде паливо. Що стосується Тетерівки, яка також на газу, там є проблема, і ми хочемо зменшити кількість опалюваної площі через те, що є декілька, ну скажімо так, приміщення, яке не використовується повністю. І ми хочемо його якби відключити від опалення. Зараз ці роботи ведуться. У нас є проблема, в нас дві амбулаторії і дванадцять фельдшерсько-акушерських пунктів, які на вугіллі. На сьогоднішній день ми ще вугілля не завезли. По тій причині, що на складі паливному вугілля немає, але ми були на складі у приватного підприємця Поліщука, і ми зарезервували необхідну кількість палива. Єдине, що ми ще не отримали повну, повні субвенції від сільських рад. І тому я звертаюся до голів сільських рад і прошу перерахувати. Частина перерахувала, я дуже їм вдячна. Перераховано на двадцять дві тисячі двісті гривень, але ще нам потрібно дев'яносто дев'ять тисяч для того, щоб повністю забрати вугілля і завести його на ФАПи. І проблема у нас буде із електропостачанням через те, що в нас десять фельдшерсько-акушерських пунктів знаходяться на опаленні електрообігрівачами. І зараз, ну, якби почати роботу для перехіду на, на тверде паливо просто немає часу. Це треба було починати з весни. І тому, ну, якби утеплюються вікна, утеплюються двері. Ну, і ми дуже надіємося на те, що все-таки природа буде милостива до нас і зима ця буде тепла через те, що оці, отакі проблеми є.
По селу Олександрівка, фельдшерсько-акушерський пункт чи амбулаторія, які також працюють на газу, які там роботи проводяться і чи проводяться взагалі для переведення на альтернативні види палива?
На газу працюють. Якщо, то будемо на електрообігрівачі. Поки ще робіт там не проводяться. По селу Олександрівка, ну, ще робіт не було проведено.
І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, оце десять фельдшерсько-акушерських пунктів, які на електрообігріві. Так, а ви можете назвати, які це села і чому до сьогодні, коли мова ведеться із, скажімо, червня місяця уже активно, до сьогодні абсолютно нічого не зроблено по ФАПах?
Да, да.
Це, мабуть, питання до е, сільських голів.
Леміщихи питання таке, ми буквально тільки що говорили з головою сільської ради. Там не закінчений ремонт, там є газове опалення, але почати і не закінчений ремонт. І відключена система, ну якби, водопостачання. Через те ми не можемо, але є така ймовірність, що ми це, ну якби, до опалювального сезону зробимо. Через те, що там, ну, все впирається в кошти. Закінчити ремонт в одній кімнаті і тоді можна підключити систему до опалення.
Так, Леміщиха ще.
Леміщиха. Далі у нас ідуть Баштечки на електриці, Литвинівка, Кривчунка, Нагірна, Скибин, Хижня, Зелений Ріг, Нова Гребля, Охматів.
Зелений ріг дровами забезпечено.
Це залежить від співпраці між головою села, скажімо, керівником фельдшерсько-акушерського пункту. І якщо є взаємодопомога, взаєморозуміння, взаємна співпраця, то, звісно, і питання по селу чи по головах сіл стояти не буде. Прошу голів сіл надати посильну допомогу організаційну, фінансову у вигляді субвенцій і будь-яку іншу, за якою звертаються керівники фельдшерсько-акушерських пунктів.
Якщо ми розмовляємо зараз, що світла не буде, газу не буде, скажіть, будь ласка, як будуть проводитись на ФАПі вакцинація дітей проводитися?
Я думаю про те, що все-таки ми будемо виходити з цієї ситуації і говорити про те, що зовсім не буде газу, зовсім не буде світла. Ну це якби, ну скажімо так, ми накручуємо цю ситуацію. Такого бути не повинно, все рівно.
Ми говоримо вже десять років про сумки, холодильні сумки, які повинні зберігатися вакцина. Що було зроблено для цього лікарнею, щоб забезпечити ФАПи, амбулаторії холодильними сумками?
Холодильні сумки є у нас у центрі, в відділенні сімейної медицини, і ще є в амбулаторіях сумки. Всіх немає. Ну,
Справа в тому, що в мене вже не один рік в Червоному Куті стояло питання стосовно е, опалювача. То ми їх брали по договору, а тоді лікарня їм не платила. Прошлий рік начебто там лікарня їх взяла. Чи будуть вони е, кому топити там на тих фа- е, ФАПах і в амбулаторіях? У вас передбачені ставки кочегарів? Тому що прошлий рік мені сказали, дешевше е, поставити калорифери і топити, чим е, утримувати вугля, завозити, утримувати кочегара. В цьому році ситуація зовсім друга. Чи є коче- ставки кочегарів, щоб вони робили роботу?
є, є. Тільки там по...
Закон передбачає на села одна ставка на десять Сіл. Яким чином ви кажете, що є у ФАПах, значить, той год, Тихий хутір, за що соцугоди отримував кочегар? Цей год соцугоди вже нема. Чим ми будемо топити?
Значить, треба прийти, сісти з головним бухгалтером, і ми це все розберемося. Але це виникло не сьогодні, розумієте? Це вже ця політика, яка велася, ну, знищення села. Ну це всім понятно, розумієте? І ви сьогодні мене розпинаєте, і холодильників немає, і того немає. А я тільки дві неділі як стала на цю посаду. Я реально можу в цьому розібратися? Да, я хочу і буду розбиратись, і вам надам інформацію особисто, привезу сумку холодильник.
З метою підготовки до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого років в закладах культури району проведено наступні роботи. У Бузівському будинку культури замінено котел на новий. В Безпечнівському сільському будинку культури завершено внутрішній ремонт будівлі сільського будинку культури. В Конецько-Хутірському сільському будинку культури проведено зовнішній ремонт на загальну суму п'ятнадцять тисяч гривень, відремонтовано центральний вхід в будинок культури, східці, пофарбовано вікна. Охматівському сільському будинку культури за спонсорські кошти встановлена огорожа на території на суму дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Королівському будинку культури проведено ремонт на суму сім тисяч гривень за спонсорські кошти. На кошти від укладення соціальної угоди в Кривчунському сільському будинку культури виконано внутрішній ремонт на суму двадцять тисяч гривень. Соколівський сільський будинок культури замінено віконні блоки. Павлівському будинку культури за бюджетні кошти замінено віконні та дверні блоки на суму шістнадцять тисяч гривень. В бібліотеці чотири віконні, е, блоки та один дверний блок на суму десять тисяч п'ятсот десять гривень. В Червонокутському будинку культури проводиться, е, проводиться ремонт спортивної зали.
Інформацію начальника відділу економічного розвитку, торгівлі та житлово-комунального господарства райдержадміністрації Кривошеї Олени Олександрівни про стан підготовки житлово-комунального господарства району до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого року взяти до відома. Друге. Структурним підрозділам районної державної адміністрації рекомендувати підприємствам, установам та організаціям розглянути рівень заборгованості та стан розрахунків за житлово-комунальні послуги споживачів усіх рівнів, в тому числі установ, організацій, які фінансуються з місцевих бюджетів, розробити та забезпечити виконання заходів з погашення заборгованості.
Третє. Відділу освіти, відділу культури районної державної адміністрації, Жашківській центральній районній лікарні, комунальному закладу районному центру первинної медико-санітарної допомоги Жашківського району. Перше. Продовжити виконання планів заходів з підготовки закладів до роботи в опалювальний сезон. Друге. Створити необхідний резерв палива для роботи котелень з оптимальним заповненням складів. Третє. Забезпечити стовідсоткову підготовку об'єктів, що належать до сфери їх управління, до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого року. Четверте. Оформити до п'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року акти готовності навчальних закладів, закладів медицини та закладів культури до опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років.
Збір ранніх зернових культур було завершено дванадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року. Зібрано ранніх зернових двадцять шість тисяч гектарів. сто відсотків до посіяного. Намолочено сто двадцять одна і сім десятих тисячі тонн зерна, що більше до минулого року на дванадцять і вісім тисяч тонн. З кожного гектара отримано по сорок шість і вісім десятих центнера з гектара, що плюс один і п'ять центнера з гектара до показника минулого року. В тому числі озима пшениця зібрана на площі п'ятнадцять і п'ять тисяч гектарів сто відсотків і намолочено сімдесят чотири і шість тисяч тонн зерна при урожайності сорок вісім і дві десятих центнера з гектара. Ярий ячмінь зібрано на площі сім і чотири тисячі гектарів, намолочено тридцять дві і п'ять тисяч тонн при урожайності сорок чотири і п'ятнадцять центнерів з гектара. Горох зібрано на площі двісті п'ятдесят п'ять гектарів, намолочено одна тисяча тридцять три тонни при урожайності сорок і п'ять десятих центнера з гектара. Озимий ячмінь зібрано на площі дві тисячі і три десятих, е, намолочено десять тисяч дві десятих тонни при урожайності сорок чотири і дев'ять центнера з гектара. Овес зібрано на площі сто тринадцять гектарів, намолочено п'ятсот одна тонна при урожайності сорок чотири і три десятих центнера з гектара. Озиме жито зібрано на площі сім і три десятих гектара, намолочено двадцять три тонни при урожайності тридцять один і п'ять десятих центнера з гектара. Крім цього, обмолочено озимий ріпак на площі дві і дві тисячі гектарів, намолочено шість і шість тисяч гектарів зерна. Урожайність складає двадцять дев'ять і вісім десятих центнера з гектара.
Погодно-кліматичні умови нинішнього року склалися таким чином, що посіви достигали нерівномірно, було чимало недогонів, підвищена вологість сприяла розвитку хвороб сільськогосподарських культур і особливо ранньої зернової групи. Через затяжні зливи та пориви вітру на полях мали місце полеглиці, які затримали збирання зерна та суттєво знизили його урожайність. Проводиться заготівля кормів для громадського тваринництва, проводиться підготовка ґрунту під посів озимих, продовжується догляд за посівами посипних культур, накопичуються мінеральні добрива, проводиться очистка та засипка протравлення насіння під урожай дві тисячі п'ятнадцятого року.
Назвати одне-два господарства, які найбільший відсоток е, на пай е, дають, і одне-два, які найменші дають відсоток.
Виплачують найбільший відсоток товариство «Прогрес» п'ять і шість відсотків, товариство «Березіно» шість відсотків, товариство «Безпечна» чотири і шість відсотків, «Добробут» Тинівка чотири і сім відсотків, Кищенці чотири і вісім відсотків.
О, це я ну, досить. А найменше що там у нас?
А найменше це три відсотки, менше як, да, там багато дуже господарств.
Три відсотки там багато. Там вирівнялися вони по мінімуму.
Управлінню агропромислового розвитку райдержадміністрації. Перше. Надавати консультаційну допомогу по питаннях придбання паливо-мастильних матеріалів, насіння, протруйників для успішного проведення посіву озимого ріпаку у визначені терміни. Друге. Тримати на постійному контролі підготовку площ та закладання озимих зернових під посів дві тисячі п'ятнадцятого року. Третє. Проводити щотижневий контроль за станом розрахунків за оренду земельних і майнових паїв у сільськогосподарських підприємствах всіх форм власності. Четверте. Забезпечити виплату орендної плати за використання земельних паїв громадян та за використання майнових комплексів у повному обсязі до першого грудня поточного року.